Коврики у ванну екстра сорту. Вага п'ятнадцять кілограмів, ціна п'ять з половиною євро за один кілограм. Коврики йдуть різноманітні, різного розміру. У ванну, кімнату, спальню. Куди вам забажається? Ось такий великий коврик. Ось такого розміру. До речі, стан таких ковриків іде дуже хороший. Ось така моделька. Я вам покажу зараз цілий лот, тому ви можете вирахувати собі точну кількість одиниць. Ось такий м'ягесенький, в крутому стані. Наступний ще один сірий. Ось така моделька. Розмір середній. З цієї сторони він іде прорезинений. Наступний. Ось такого плану теж м'ягесенький. Ну, тут він вже не прорезинений. Є ще один такий самий, тільки менший. Це комплект. Ще один такий. І ще один такий самий.
Було чи не було? Алло. Хоче все,
Наступне у нас іде ось така маленька доріжка.
я відкриваю. Два плюс один.
п'ятнадцять кілограм по п'ять з половиною євро за один кілограм. Ось такі красиві фламінго. Повністю новесеньке ось таке сердечко. Ось таке. Наступний іде ось такого плану. Так, ще такий. Розовенький.
Хто хоче, так, так, два плюс один.
Така доріжка велика.
Це глянути таку, одну
Наступний повністю чорний.
Я прошу зразу питаю.
До речі, виглядає як двосторонній. Ну, тобто з цієї сторони якісь такі візерунки ніби.
Безрукавка, хочете зразу робити замовлення.
Ось така моделька. Упс.
шістсот п'ятдесят гривень.
Наступний іде ось такого плану.
Хочете просто плюс, прекрасно. Зараз я не знаю, що я теж не знаю, але але він є.
Такий. Під унітаз.
Давайте хоче зразу
Наступний. Ось така доріжка.
дитячий бренд Дар'я Ліна. Можете
Коврики йдуть дійсно в дуже-дуже хорошому стані. Ось такий.
Ціна, шістнадцять
Наступний такого плану. Як бачите, модельки йдуть різноманітні.
я сказав правду.
Ось такий.
Ну, ми з спортом не дружимо, а от
Так, червоний, класний, яскравий, насичений.
ціна
Ось такий літній.
доставки складу
Далі блакитний.
всередині літа. Хто хоче зробити замовлення, пишете прізвище,
Ось такого плану.
шістсот п'ятдесят гривень,
Який красивий.
жіноча, такого розміру літній форми.
І ще один такий самий. Тільки, мені здається, більший по розміру. Все, я вам показала цілий пакетик. п'ятнадцять кілограм, коврики екстра. п'ять з половиною євро за один кілограм.